ПЛОВ хочу, чи може не хочу? Ви просили, ми завітали. Я Баритон, це Світ закладів, і сьогодні ми з вами в ресторані узбецької кухні "ПЛОВ хочу". Пішли! Якщо ви хочете чогось особливого, вам треба неодмінно прийти сюди та спробувати найкращі страви з узбецької кухні. Нам принесли комплімент від закладу, ось така булочка. Олечка, ну що, як тобі плов?
Блін, до речі, плов дуже класний. От я вам кажу, ну просто дуже. Тут е, багато м'яса. Ну, дійсно, на цю порцію дуже багато м'яса. Відчувається барбарис, відчувається така приємна пряність і пікантність. Ну, клас.
Все з курятиною мені теж дуже подобається. Не знаю, чи тушковані там овочі, чи на грилі. Але воно дуже чітко і смачно. Пиріг з рибою — це теж дуже смачно. Якщо ніколи не куштували, обов'язково замовте. Рахунок склав дев'ятсот сорок гривень, ціни ви можете побачити на екрані. Загалом мені дуже сподобався цей заклад, дякую, що порадили, я обов'язково завітаю сюди ще раз. Ну а куди йти далі? Пишіть в коментарях.